Ну так, я це добре буду пам'ятати, напевно, до кінця життя, тому що 24 лютого розбудив мене телефон. Ми пізно пішли спати, довший час розмовляли на роботі про ситуацію, про різні сценарії розвитку, як це може відбутися, буде це повномасштабна атака російська, не буде, чи буде якось тільки вона обмежена певними регіонами, там, скажімо, на Донбасі чи на півдні України. Але вночі розбудив телефонний дзвінок доньки, яка перебувала в Києві, і сказала, що вона чує вибухи, і люди, ну, включили телевізор всі, ну, всі почали, зрозуміли, що почалася війна, широкомасштабна велика війна, росіяни напали на Україну, і потрібно, ну, тобто я порадив доньці, щоб вона збирала речі і виїжджала. Ми тоді були в Польщі, я як посол України в Польщі перебував з дружиною, щоб вона приїжджала до нас. Але в той же день відразу я поїхав на роботу, це з самого ранку, там 6 година ранку, чи почали ми аналізувати ситуацію, передавати інформацію нашим польським партнерам, телефонні дзвінки нон-стоп, що відбувається на кордоні, як, ну, перш за все, це те, що отримували інформацію, що велика кількість українців збирається перетинати польський кордон. Хоча треба відзначити, що певні приготування з польського боку вже були, і відбувалися певні зустрічі з прикордонними службами, митними службами, керівництвом прикордонних регіонів, перш за все воєводств, які відповідали за порядок, ну, в двох, принаймні, тих воєводствах, через які найбільша пройшла кількість українських громадян, це Підкарпатське воєводство і Люблінське воєводство, ми з ними постійно були в контакті. І в цей же день так склалося, що в Варшаві перебував, ну, не заплановано, тому що закрили повітряний простір, але перебував міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, який повертався зі Сполучених Штатів Америки. Плановано було, що він буде повертатися в Україну через Стамбул, але він прилетів в Стамбул зранку, але повітряний простір був вже закритий, і ми тоді почали шукати шляхи, як його переправити в Україну. Тоді цей варіант вийшов, що через Варшаву, приліт там було до Варшави. Тут ми організували зустрічі з керівництвом польської держави. Президент Польщі скликав відповідник нашої Ради національної безпеки, Раду нацбезпеки, і де запросили міністра Кулебу, і він інформував польських колег про ситуацію, що відбувається в Україні. І також буквально скажу, буквально з тих перших контактів, з тих перших розмов, з перших годин російської агресії у нас нав'язалися дуже близькі контакти з польським керівництвом держави, і польське керівництво прийняло рішення про повну підтримку України. І так безпосередньо президент Польщі передав міністру з прохання передати президентові Зеленському, що ви можете розраховувати на нас, ми будемо вас підтримувати настільки, наскільки вам буде це потрібно. І тоді, в цей же день, ми поїхали з міністром на кордон, українсько-польський міністр поїхав в Україну, а я залишився на кордоні там займатися питаннями врегулювання цих потоків українських громадян, які прибували все більше і більше до Польщі, ну а потім питаннями створення відповідних центрів допомоги українцям, відповідних хабів передачі гуманітарної допомоги Україні, відповідного хабу в Жешові передачі військового обладнання, військової допомоги Україні. І фактично працювали я і мої колеги. Я мушу тут також подякувати і відзначити наших консулів, які працювали 24 години на добу, бо громадян прибувало дуже багато, кілька мільйонів прибуло тоді в Польщу. І всі, перше, були в шоці, по-друге, вони, багато хто з них не мав документів, не знав, що, куди дівати, куди направлятися. І це все лягало на плечі наших консулів. І цих консулів, які працювали в консульствах, це Люблін, Краків, Гданськ, Вроцлав, тоді відкрилося якраз Генеральне консульство в Варшаві, консульський відділ, і також наші почесні консули, які долучилися до цієї допомоги, особливо в Перемишлі, в Жешові, ті, що ближче в Хелмі, ті, що ближче були до кордону, створювали там і інформаційні центри, пункти, де надавали допомогу українським громадянам і вказували разом з польськими і службами, і органами місцевого самоврядування, з міжнародними організаціями, які пізніше підключилися, міжнародними організаціями, які займаються питанням мігрантів, які пізніше підключилися також до цієї роботи. Але перші, я думаю, 2-3 тижні це було, власне, оця така нон-стоп робота, направлена на те, щоб якимось чином впорядкувати і надати захист українським громадянам і в той же час створити умови, щоб Польща і інші країни, які хотіли допомогти, могли допомогти Україні і гуманітарною, і військовою допомогою. Тому ці, звичайно, були перші місяці такого великого марафону дипломатичного, консульського, політичного, які, я думаю, запам'ятаються на все життя, але які також показали, що наскільки є міцними зв'язки між Україною і Польщею, і насправді жодна сторона третя, зокрема ця агресивна російська пропаганда, нас не розіб'є.